Китай залишається однією з найбільших світових економік, а тому будь-які зміни у цій країні відображаються на світових торгівельних зв'язках. Сьогодні Пекін проводить агресивну торгівельну політику, застосовуючи фіскальні та монетарні методи впливу задля стимулювання експорту китайської продукції. Сьогодні ми вам розповімо про зміну валютного курсу юаня як елемента такого регулювання та про його вплив на Китай та інші країни. З вами Валентин. Китайська валюта відчуває тиск від можливого повернення Дональда Трампа на посаду президента США, причому не лише з боку спекулянтів, які продають валюту, але й експортерів з материка, які накопичують долари. За останні 17 місяців валюта, що перебуває під жорстким контролем, подешевшила приблизно на 2% на фоні невиправдання очікувань щодо зростання ВВП Китаю. Ціллю китайського уряду було досягнути значення зростання ВВП на рівні 5%, однак за останніми оцінками цей показник сягнув лише 4,6 у третьому кварталі 2024 року. Зараз, коли фондові ринки континентальних країн святкують масштабні плани Пекіна зі стимулювання економіки, а інвестори повертаються в країну, перспектива перемоги Трампа на президентських виборах у листопаді та його погрози підвищити торгівельні тарифи проти Китаю чинять ще більший тиск на юань. За 3 тижні він ослаб приблизно на 1,5%, що й найбільш різким падінням за останній рік. Наступні 12-18 місяців, коли Китай зіткнеться з перспективою підвищення торгівельних тарифів з усіх боків, найпростішим механізмом для підтримання економіки швидше за все буде знецінення валюти. Це політичний вибір, який Пекін вже робив раніше. Під час першого президентства Трампа юань ослаб приблизно на 5% по відношенню до долара під час першого раунду американських тарифів на китайські товари в 2018 році і впав ще на 1,5% через рік, коли торгівельна напруженість загострилась. Учасники ринку кажуть, що Народний банк Китаю дозволив юаню ослабнути тоді, нібито для того, щоб компенсувати вплив тарифів за рахунок збільшення доходів від експорту. Цього разу у рамках своєї кампанії з підтримки американського виробництва Трамп пообіцяв виборцям, що запровадить тарифи на товари з Китаю на рівні 60% або більше. Нагадаємо, що США вже запровадили 100% тарифи на китайські електромобілі, тому підвищення тарифів на інші групи товарів дуже ймовірне. Представники інвестиційних банків вважають, що юань може впасти на 12% за кілька місяців, якщо Трамп повернеться до Білого дому, а республіканці отримують контроль над Конгресом. До того ж, і Європейський Союз нещодавно оголосив про запровадження додаткових імпортних тарифів до 38% на імпорт електромобілів з Китаю, що змусило Пекін розпочати антидемпінгове розслідування щодо імпорту свинини, алкоголю та іншої продукції з ЄС. Якщо ви краще хочете розуміти економіку і як вона працює, а також, звісно, і ринок інвестицій, то вам до школи останнього капіталіста, де ми пояснюємо, які фундаментальні процеси в економіках, Кризи їх явища і, звісно, які активи в тому чи іншому випадку здорожчуються або все ж таки дешевшують. Тож багато у нас цікавих якісних курсів, які будуть в нагоді тим, хто хоче накопичувати власні капітали. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Проблеми спостерігаються і на внутрішньому китайському ринку. Зниження дохідності облігацій на внутрішньому ринку також підриває юань. Сьогодні дохідність 10-річних казначейських облігацій США вдвічі вище, ніж у їхніх китайських аналогів, які приносять лише 2% на рік. Внутрішні інвестори та експортери зберігають гроші за кордоном. Частина з них знаходиться на валютних депозитних рахунках у комерційних банках, які на кінець вересня зросли до 849 мільярдів доларів, а решта в закордонних активах, включаючи доларові облігації, випущені китайськими державними підприємствами. А тому, зіштовхнувшись із загрозою підвищення торговельних тарифів США та перспективою ослаблення юаня, бізнес не поспішає обмінювати готівку, що зберігається за кордоном. При цьому і сама китайська влада, схоже, віддає перевагу слабкому юаню. Протягом останніх кількох місяців найбільші китайські державні банки купували долари, щоб сповільнити зростання юаня, коли він зміцнився до восьмимісячного максимуму в серпні 2024 року. Все заради захисту своїх експортерів, адже послаблення юаня може сприяти збільшенню експорту та зниженню інфляції у власній економіці. Хоч це і підриває амбіції Сі Цзіньпіна щодо перетворення юаня на світову валюту. Взагалі, ідея інтернаціоналізації китайського юаня є давньою мрією Сі Цзіньпіна, який нещодавно представив свою програму щодо зміцнення китайської валюти. Однак, яким би зручним не було б знецінення національної валюти, за ним завжди йде досить негативні наслідки. А якщо говорити про таку величезну економіку, як Китай, то страждатиме не лише вона. Одним із таких наслідків є посилення відтоку капіталу. У 2015 році, коли Центральний банк Китаю девальвував юань, це спричинило шок на світовому валютному ринку, призвівши до падіння південнокорейської вони, австралійського та сінгапурського доларів. Сьогодні китайські багатії також прагнуть диверсифікувати свої активи за кордоном через низьку прибутковість депозитів у юанях, невтішні показники фондового ринку та падіння ринку нерухомості, про які ми вже вам розповідали раніше. До речі, про невдалі тенденції в китайській економіці і невдалий третій квартал ми написали на нашому телеграм-каналі. Читайте, якщо хочете більше дізнатися про китайську економіку. Посилання на допис в телеграм-каналі буде в описі до цього відео. І послаблення китайської валюти не зупинило навіть зниження облікової ставки США у вересні, після чого китайські компанії поспішили повернути гроші на свій внутрішній ринок через зниження прибутковості доларових активів, що призвело до найбільшого щомісячного припливу капіталу приблизно за 2 роки. Минулого місяця вітчизняні фірми продали банкам валюту на більше ніж 300 мільярдів доларів, найбільше з грудня 2021 року. Офіційні китайські джерела повідомляли, що це свідчить про зростання впевненості в стабільності юаню і рекордні рівні продажу валюти, пов'язані із інвестиціями в цінні папери. Це лише підтверджують. Народний банк Китаю повідомив, що перевищення позначки в 7 юанів за долар лише підтверджує укріплення національної валюти. Однак навіть таке вливання іноземних коштів не допомогло юаню стабілізуватися, і вже через кілька тижнів почалося його поступове ослаблення, про яке ми розповіли раніше.
Виявляється, Федеральна резервна система США та гучні заяви Трампа більш ефективно впливають на валютний курс юаня, ніж Центральний банк самого Китаю. Загалом варто ще раз відмітити, для Китаю зараз конче потрібно ослаблення юаню через слабкі промислові та інші показники розвитку своєї економіки за останній рік. Китай ризикує зіткнутися із дефляцією, що для розвитку будь-якої країни є дуже небезпечним явищем. Зараз китайські державні банки продовжують скуповувати долари задля стимулювання експорту та економіки загалом. Проте ослаблення національної валюти не входить в програму розвитку Китаю, яку активно підтримує Сі Цзіньпін. Подальший розвиток Китаю залежить від того, чи наважаться китайські чиновники знизити курс юаня до рівня восьмого року, чи продовжать гратися у потужну інтернаціональну валюту, якою зараз активно користуються всі учасники нової вісі зла. І краще всього, аби вони здешевшили би свій юань, а разом з тим у них би нічого не вийшло. Тоді всякі мудаки постраждають, і Китай не дуже вивезе. Принаймні, це дуже ймовірно так.